І представники влади. Я представляю сільську віддалену школу. Директором працюю 29 років, отож маю певну свою думку. Я працював при шести завідуючих районним відділом освіти. І дякую долі, що мені довелось працювати із Волощуком і Таранчуком. Ми працювали тоді комфортно і були директорський корпус і освітяни захищені. Отож, хочеться сьогодні той комфорт по відношенню до директорів знову повернути. Про пана Третяка нічого говорити не буду, я його зовсім не знаю. Буду говорити про Миколу Васильовича. Ми його пам'ятаємо ще із спортивної школи, коли він працював методистом, і ми дивувалися його організаторським здібностям, дивувалися толерантності і, саме головне, чесності у суддівстві. З переходом у відділ освіти склалося так, що він став куратором нашого освітнього округу Поліського. І я хочу сказати у відповідь тим, хто кидає йому упрек, що він працював з бумагами. Це не зовсім так. І ті люди, ті директори шкіл, які сьогодні представляють наш освітній округ, підтвердять, що він знав кожну школу, він знав кожного вчителя фізкультури, він знав кожного вчителя захисту вітчизни. Він працював з вчителями інформатики і йшла просто дійова робота. І те, що нам приходиться працювати з бумагами, ну, ми від того ніде не дінемося. Ні відділ освіти, ні методисти, ні директори шкіл, ні заступники, в тому числі і вчителі. На сьогоднішній день ми бачимо його як патріота України, бачимо його як порядну людину і бачимо його як професіонала. Звичайно, що межі професіоналізму немає. Скільки б ти років де не працював, межі удосконалення немає. І тому будемо надіятися, що Микола Васильович також буде з нашою допомогою, а ми з його допомогою шліфувати свою професійну майстерність.
Ще хочу одне сказати. Велике прохання до райдержадміністрації і до районної ради. Андрій Сидорович, чуєте мене? Тому що? Чому? Тому що минула нарада, 54 чоловіки відкрито проголосували, щоб директорів шкіл приймав відділ освіти із погодженням сесії районної ради. Пройшов буквально місяць чи два часу на сесії районної ради, перекрутилося, перевертілося, і нам, депутатам-освітянам, дуже важко було переламати хід сесії. І всього один голос, 28 чоловік, але ми підтримали думку всього директорського корпусу про те, щоб на безконтрактній основі. Того, що мова йшла про контрактну основу вже. Тому все-таки, пан Сопросюк, все-таки нам працювати із начальником відділу освіти і думку директорів врахувати в першу чергу. Дякую.
Так, можна, Микола, ми за це не обманюйте директорський корпус. Я би за це ніколи не проголосував би особисто про те, що ви говорите.
Що?
Ми голосували, щоб не було контрактної форми.
Ні.
Але ми не голосували за те, щоб відділ освіти, я би за це ніколи особисто не
Так, все, не сперечаємось, все,
Ні.
проголосував би.
сідайте.
Нащо ви вводите оману директорський корпус?
Обговорення кандидатури.
Слухайте, я вернуся, ну можу до кінця довести. Ну, ми тут проголосували 54 чоловіки одноголосно на безконтрактній основі. Але ж, а нам хотіли, Демчук ходить в комісію, а нам хотіли на сесії.
Все, без контрактів, без контрактів. Дякую.
Але ж один голос.
Прошу, хто